Друзі, реклама повинна працювати і вдень, і вночі. Бачите, купую предмети старовини. Знаходимось ми в місті Бориспіль, зупинка Стара Прага. Мої номери телефону. Продав ось такий глечик на Віоліті за двісті п'ятдесят гривень.
Мішалочку надо, ні? Є люди.
Я ж аппарат помешали.
Да, здесь зверху. Будь ласка, гарного дня.
Так, продав три срібні ложечки, продав їх своєму підписнику Максиму. Максим, дякую за предоплату. Вже не вперше купує в мене людина і постійно роб-, робить предоплату. Е, от зараз вже йду на пошту, буду відправляти. Максим, мої вітання. Так, е, до мене приїхав мій підписник Макс. Макс, передаш привіт підписникам.
Да, да, да.
О.
Всем привет.
<laughs> Макс привіз трішечки антикваріата. Дуже красиві подсвечники, бронза. Очень качественная детализация. Бомбезные подсвечники. И, или правильно даже сказать, это канделябры, по-моему, если я не ошибаюсь. Вот, э, с пятью подсвечниками это канделябр. Друзья, эти вещи уже продаются. Так что, если что, сразу пишите, договоримся. И также тут серебро, столовое серебро. восемьдесят четвёртая проба. тридцать шесть предметов. Достаточно массивные. восемьдесят четвёрка, видите. Тут общий вес в районе двух килограмм трёхсот грамм. Сейчас будем взвешивать, просчитывать. Тоже обращайтесь. Что-то там еще, да?
А это все это. Ты понял?
А что-то по керамике было, да, еще?
Да, там еще, да, еще керамика.
Покажу сразу. Чи потім, да, розп-, розпакую.
Да потім, да, потом.
Так, ну, далі розпакуємо. Ось така вага. два кілограма триста тридцять два грами.
Достаточно массивные предметы. Покрылись элегантной патиной. Да, достаточно увесистые. Это один предмет весит почти сто грамм. восемьдесят с лишним. Ну, ложка восемьдесят с лишним, почти девяносто. Такая красота. Старенькая, да, да. Ну, восемьдесят четвёртая проба, это проба... Э, ну, этим, этим прибором, скорее всего, больше ста лет. Не знаю, это европейская проба или наша царизм, восемьдесят четвёртая.
Европа.
Европа, да?
Я уже все узнавал.
Угу, угу. Так, друзі, забрав я тут два кілограма триста тридцять грамів, дві тисячі сто доларів. Вперше така велика покупка в мене. Дорожче ще нічого не купував. Дякую. І ще тут трішечки кераміки. Такая простенькая, без клейм, без тиснений. Тут что-то написано. Привезено из Бельгии, но не знаю, это может и... Не знаю, друзья, подскажите, если в курсе. Две таких кружечки, глечика. Сильно закопчені. Просто салфеткой не получается оттереть, наверное, придется какой-то сильной химией. Візьміть.
Дякую.
Будь ласка, приходьте.
Да.
Друзі, я на постійній основі купую предмети старовини. Ви можете їх принести в мій магазин, який знаходиться по адресі зупинка Стара Прага в місті Бориспіль. А також, якщо ви живете десь в іншому місті, вислати фото на Viber, ми домовимося о ціні, і я придбаю у вас ваші речі. А ось перелик товарів, які я купую, і мої контакти.
Що вдалося сьогодні купити? Так, почну з двох глечиків. Ось таких красивих. Це у нас Васильківський завод майоліки. Вони закопчені. Купив два за сто гривень. Тут є сколи на дніще. Тут, по-моєму, сколів немає. Дуже закопчені. Ну, я вже один почав мити. Обычное моющее берет плохо, но у дружини є таке дике, дуже сильне моюще, і вона сама спробує, тому що їм ще треба вміти користуватися. Дуже таке ядовите. Так, ну красиві, досить красиві. В мене такий один є. Продається зараз на продажі. От іще два. Так, також купив ось фарфор, статуетки. Є декілька цікавих. Почну з маленьких. Це у нас птенець. Є скольчик на нозі. Останнім часом щось щастить на цих птенців. Вже в мене шостий. Медвідь, городниця. Вперше зустрічається ось така балерина. Балерина. Це у нас теж городниця. На мій погляд, качество этой фигурки намного ниже, чем киевские балерины. Вот оно видно по детализации. Такая она вся какая-то вот бесформенная. Все, весь руки, ноги, части тела, они такие вот слитые, бесформенные, так скажем. Киевские статуэтки, эл эф зэ, Киев балерины, они более детализированные и похожи действительно на живых людей. А тут как бы такая, как бы, ну, видно, что качество пониже. И мне статуэтка не очень, если честно. Ну и проходы ее значительно дешевле, чем киевских балерин. Так, вот такая Статуэтка достаточно редкая попалась. Это у нас эл эф зэ, коза и семеро козлят. К сожалению, у козы отсутствуют рога и левое ухо. Но есть лапка. Лапка тоже часто страдает. У козлят, у четверых козлят отсутствует по одному уху. Кто хочет принять участие в торгах, эта статуэтка выставлена с одной гривни, гривны на сайте Виолити. Я ссылочку на свой Виолити оставляю в, в первом закрепленном комментарии. Выставил с одной гривны без резерва. Также вот попался такой васильковский голубь. Попадается такой впервые. Ну, два рога, один целый, а у другого вот, у животных нету хвостиков. И две пер-, солонки, перечницы. Такое тоже люди покупают, в основном на барахолке. Ну, надеюсь, через крамницю е, теж знайдуться покупці. Потребує часу, щоб е, люди узнали, що є така крамниця, де можна придбати цікаві вінтажні речі. Купив всі статуетки за тисячу гривень. Друзья, а вот Анечка все оттерла, отмыла. Посмотрите, какая красота получилась. Тут, видите, есть скол. Их прям не узнать. Есть такое моющее ядовитое. Оно там разводится, порошок. Прям вступает в реакцию, шипит. И им надо еще уметь пользоваться, потому что оно может поразъедать все на свете. Вот такая красота. За сто гривен отличная покупка. Друзі, продав ось таку сорочку. Продав на Віоліті за сімсот гривень. Людина вже сплатила. Є дирки.
Якщо б дирок не було, ціна була би вища. Така цікава вишивка, такий узор зустрічається мені вперше. сімсот гривень на Віоліті. Купував я її десь за сто гривень. Така досить специфічна. В дирках тут є ще така гру-, груба реставрація, п'ятна є. Но все ж таки продав. І непогано заробив. Також, друзі, продав на Віоліті три шахматних, шахматних доски. Продав за двісті п'ятдесят гривень. Стан поганенький. Таке можна побачити, що вони вживані. Є п'ятна, плями, потертості. На, на, одні, на однієї немає замочків, замків. двісті п'ятдесят гривень продав на Віоліті. Моя собака дуже любить гратися. Ось. Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Дай п'ять, дай п'ять, п'ять дай. Молодець, молодець. Отдай. Отдай. Іди сюди, дай п'ять, п'ять дай. П'ять дай, дай п'ять, дай п'ять. Молодець. Ать.
Вітаю, шановна спільнота телеканалу «ServAntik», мого особистого друга Володимира. До вас звертається один з підрозділів шістдесят шостої окремої механізованої бригади з проханням прийняти участь у зборі на позашляховик. Будемо вдячні за будь-який донат або інформаційну допомогу. Автор найбільшого доната отримає коштовний набір монет. Всім дякую, слава Україні!